Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля центральної сцени на бульварі Торосевича. Сьогодні, друзі, вже 5 листопада. Осінь продовжується, але листя на деревах вже немає. Місяць листопад, але вже листя фактично 1 листопада все облетіло. Ми, друзі, йдемо з вами на бювет. Зараз вже 17:00, можливо, зараз хтось зі співаків буде на бюветі для реклами свого концерту, який відбудеться сьогодні, наприклад, в Палаці культури Шевченка десь о 19:30. Також подивимось, скільки людей зараз на курорті, скільки на бюветі. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь. Я думаю, що буде цікаво. Біля доброго млинця, як завжди, черга. Біля Раймонда також люди зараз хочуть зігрітися. Сьогодні на курорті було відносно тепло, було сонце, але зранку було мінус 4. Мінус 4, було дуже холодно, і зараз на вечір знову сонце вже заховалось, друзі. Тепер, бачите, реклама концертів на бюветі у вечірній час буде тепер при світлі ліхтарів. Ну, в денний час не було змоги приїхати, зняти для вас відео, тому будемо, друзі, у вечірній час. В суботу, неділю там був час у день, тому знімав для вас відео. Є там і санаторій Карпати, і санаторій Шахтар, про які ви там в коментарях неодноразово просили. Кому цікаво, зайдіть на канал, подивіться. Цікаво, хто сьогодні буде на бюветі, бо я бачу, колонки розставлені, стоять. Ну, підійдемо зараз, друзі, поближче, подивимось, хто зі співаків приїхав на курорт. Я був тут в суботу і не можу пригадати, хто сьогодні на бюветі. Знаю, що десь має бути і Оксана Білозір, і Тенор із Бельканто, і Євген Літвінкович, і Олександр Кварта, так що, ну, хтось із них сьогодні, я думаю, що в обідню пору вже був і буде також зараз. Бачите, з кожним днем у вечірній час день стає набагато коротший. Набагато. І я думаю, що ви вже замітили, що набагато менше зараз людей на відпочинку. Ну, принаймні, отут на бюветі набагато менше автомобілів в Трускавці стало, набагато менше і людей. Ну, це так завжди, листопад до половини грудня, далі знову на різдвяні свята. Буде більше людей, потім знову менше, ну і вже аж весна, літо, осінь знову буде людей побільше. Ну, минулого року в такий же період було набагато менше людей.
Бачите, курортний парк Адамівка, вже всі дерева стоять без листя. Одягатися вже треба тепліше. Зараз також прохолодно. Ну, бачите, 17:00. І біля бювету людей не так багато. Ну, я думаю, що там за хвилин 20, коли буде хтось зі співаків, я думаю, що людей буде більше. Сьогодні, друзі, Олександр Кварта. Бачу афішу. Сьогодні Олександр Кварта, а завтра Оксана Білозір. Тому ми зараз дочекаємось. Я думаю, що 17:20 вже співак буде на бюветі. Дуже часто він останнім часом приїжджав у Трускавець, майже практично кожного тижня. Ну, але цікавий співак, він завжди співає, по-перше, на бюветі, не просто для фотосесії. Дивіться, яке гарне дерево. Це, друзі, магнолія. Вона і навесні дуже гарно цвіла тут. І бачите, зараз також має гарний колір листя. Ось так виглядає бювет зараз. А ми, я думаю, друзі, зараз дочекаємося Олександра Кварту і покажу вам рекламу концерту на бюветі.
О 19:30 в Палаці культури Шевченка. Олександр Кварта вже поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Запрошуємо вас. 6-го завтра співає легенда української сцени, душа української пісні, народна артистка України Оксана Білозір. Сольна концертна програма «Пісні, народжені Україною» за участю музичного гурту «Фест». Завтра о 19:30 запрошуємо на
Один, один. Ей, добрий вечір. Добрий вечір. Так зібралися люди. Там далеко стоять, мені холодно так. А ви там так далеко стоїте. Ви хочете грітися, так? Я теж хочу нагрітися сьогодні з вами в 19:30. Планую вже починати концерт. Буквально через скільки там, дві, менше 2,5 годин. Всіх запрошую на мою веселу в основному пісню. Трохи підзарядитися, трохи зігрітися і душевно, і фізично. От, зараз даю струмочку. Так? І дружно танцюємо, так? Там буде? Будуть танці? Ви думаєте, що я оце на бювет хожу? Дарма чи що? Хочу бачити, як ви танцюєте. Давайте трохи. Ваші танці і допомога. І нашим хлопцям легше.
Ні? Переключаю, вже переключаю. Оце по-нашому, молодці. Ні, ну як молодці? Так собі. Слабенько. Всі ходять, тільки руки потирають. Коротше, всіх чекаю 19:30 на процедуру. Своєю санкнижкою ставлю отмітку. Хто танцював, той пройшов. Той зарядився. Ні, ну заряджається кожен по-своєму, звісно. Хто як. Але в мене точно для здоров'я правильна зарядка.
Хто водичкою?
Хто водичкою, хто до водички, так.
Хто міцнішою водичкою.
Я піснею. Я в основному піснею вже після водички заряджаю. Так. Що, ще одну заспіваємо та й будемо. Руту? Давайте Руту, я не проти. Тільки всі разом, дружно. Так, співаємо? Так, от, ну молодець. А ну зроби нам фотку нормально, гарно. Хай всі дивляться і аплодують поки що. Іш, то мама, ні? Ну, чиясь мама точно. Дякую. Ну що, ще раз запрошую. 19:30, вже дуже скоро. Скільки то часу? 17:33. О, майже через 2 години. Так, зараз можна ще пофоткатися, пообійматися, потискати не дуже, тільки щоб не холодно було. Так. От. І всіх-всіх ще раз запрошую, будь ласка, квитки ще є, їх повно. Чим більше повно в залі, тим нам тепліше буде. Мені буде по-любому жарко, ви ж знаєте, ті, хто був. От. Але тим, хто не був, знайте, що може бути жарко і вам в таку пору листопада. Все, віддаю мікрофон. 19:30 розпочинаємо. Чекаю всіх в палаці Шевченка. Слова підглядайте, можна.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.